Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, шикарний кросовер. Зустрічаємо, це Hyundai Kona, 2019 рік випуску. З Америки приходив з невеликими пошкодженнями. Все якісно відновлено. Чудовий технічний стан, все обслуговано. Оснащений автомобіль двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, переднім приводом, гарний кліренс, гарна зимова гума на литих дисках, красивий білий колір, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла. Виглядає автомобіль просто чудово, оригінальний пробіг 30 тисяч кілометрів. По комплектації у нас повний електропакет, текстильний салон сірого кольору в ідеальному стані, мультируль, круїз, датчики світла та дощу, це все є. Пробіг даного авто 30 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, є камера заднього огляду, Bluetooth, навігація, якісна музика, кондиціонер у нас в комплектації, є обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є вибір режиму руху, допомога при спуску, дуже багато функцій, все працює, працює бездоганно, автомобіль обслугований, приємна ціна 17 490 американських доларів за такий автомобіль в такому стані, з таким пробігом та комплектацією. Це дуже приємний цінник. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон Автопарк. Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Тому чекаємо всіх в компанії Автопарк. Всім гарного дня, до побачення.